Завершальний акорд загальноміського учнівського конкурсу «Казка про воду» покладено у Івано-Франківській школі ліцеї № 23. Він пройшов у рамках спільного проекту ПРООН та Центру муніципального та регіонального розвитку «Кожна краплина має значення». Команди міських шкіл презентували літературно-музичні композиції на тему захисту довкілля. Також на огляд суддів було представлено фотороботи та авторську поезію. Загалом у конкурсі взяли участь понад 100 учнів міських шкіл.
Надзвичайно талановита наша молодь івано-франківська, і тішить те, що вони так активно включаються в такі конкурси, беруть в них активну участь, і це сприяє розвитку їхніх якихось творчих здібностей і в той же час спонукає їх до захисту природи, до того, що треба берегти навколишнє середовище, спонукає їх до роздумів, що я можу зробити сам, як громадянин цього міста, щоб моє місто було чистим, щоб береги річок були чисті, щоб вода, яка тече в нас, була чиста і придатна для споживання.
Діти починають задумуватися над тим, що побачать їхні діти, їхні внуки. Адже можливий такий варіант, що колись, якщо люди будуть так нераціонально використовувати водні ресурси, ми просто не будемо, діти не будуть знати, що таке криниця, що таке джерело. Це надзвичайно жахливо.
Тарас – учень Угорницької школи. Його авторська фоторобота зайняла на конкурсі перше місце. Вона закликає людей обережно ставитись до водних ресурсів.
Це дуже важливо для майбутніх поколінь, для довкілля, бо як ми забруднимо водойми, не буде риби, будуть проблеми з водою.
Організатори конкурсу мають намір видати збірку казок про воду, а також сподіваються, такі заходи будуть традиційними. Переможці отримують призи – це мобільні телефони, плеєри та інша техніка. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.